Так, сьогодні ми робимо ТО на ланцері. Машину піддомкратили, щоб удобніше закрутити пробочку. Открутили, масло ще скапує, поки все стече. Ми поміняємо всі фільтра. Це ми масляний відкрутили, витягли в такому состоянии. В комплекті йде фільтр, уплотнительна резиночка. Резиночку обязательно треба міняти за кожним ТО. Трохи накапало, ну витриться. Дальше буде. Так, резиночку ми наділи. Сейчас будем вставлять фильтр. Должен быть такой щелчок. Оп, щелчок. Почули. Він у нас надівся. І акуратненько тепер вставляємо на своє місце. Дальше покажу. Наділи ми фільтр. Тепер будемо його закручувати. Сначала ручками, потім ключиком. Оп, все, воно стало на місце. Поки можна дожали. І все, беремо спеціальний ключик. Ну, він не спеціальний. Який є, такий є. І будемо помаленьку закручувати. Далі буде. Знайшли ми такий ключик, ним, конечно, удобніше. Маленькими движениями закручуємо кришку фільтра. Аккуратно, щоб нічого не одламати. Все, почули натяжение. Я думаю, хватить. Не так сильно важко я її відкрутив. Так, це є. Так. Топливний фільтр у нас знаходиться отам. Уточнюю, це ланцер дизельний, не бензиновий, тому кого бензиновий, там трохи по-другому. Знімаємо кришку воздушного фільтра, зараз його поміняємо. Тут дві щёлки. Тут уже защёлка должна бути, але вона в мене поламалась. Далі покажу. Так, далі ми знімаємо фільтр воздушний, знімаємо патрубок. Отщелкуємо, тут теж буде защёлка у вас, но вона трохи відламалася, новий корпус стоїть дуже дорого. Знімаємо фільтр, дивимося, в якому він стані.
Ну, грязненький. Викинемо. Знімаємо фішку, тут буде пазик, його треба витягти. Цей хомут відкручуємо. Ми його заранше відкрутили. І просто знімаємо корпус. А, ще ось тут провода. Тримаються. Оп. Теж їх од'єднали. Відкрутили дужче. Ага, знялось не там, де треба. Ну нічого, надінемо. Знімаємо корпус. Зняли корпус. І бачимо, що фільтр у нас знаходиться куплений тут. Тут все. Просто отщелкуємо. Знімаємо дві трубочки, вставляємо новий фільтр і закачуємо насосом солярку. Так, зробили ми заміну фільтра. Защелкнули, знімаємо кришечки з фільтра. Надіваємо шланг для закачки. Справа у нас вход, це у нас выход. Сюди надіваємо шлангочку в бутилочку. І поки в бутилочку не появиться солярка, щоб закачати фільтр до повна, щоб вигнати воздух, не загнати в систему. Так, поставимо фільтр, поставили, наділи шлангочку, шлангочку на выход. Ми поставили в бутилочку. Тепер сідаємо в машину і закачуємо дизель, поки не побіжить із шлангочки. Процес не быстрый.
Ми вже бачимо, що в трубочці солярка піднялась. І все, побігло вже із трубки в бутилку. Контрольний, все, можна трубочку знімати. Трубочку знімати. Ставлю трубочку на выход. І все, заміна фільтра топливного закінчена. Так, зняли гофру, ми поставили, все на місце поставили. Тепер надіваємо кришку воздушного фільтра. Так буде видніше. Фішку ми вбираємо в сторонку. Надіваємо. Все дуже акуратно, все дуже пластмасове, все дуже хрупке. Однією рукою неудобно, но возможно. Так, все, гофру ми наділи. Тепер попадаємо в сам корпус в пазики. Надіваємо патрубок. Зараз зажмемо патрубок здоровий. Тут є такий хомутик. Ми його закрутимо. Можна сначала рукою, если кому удобно. Що тут. Бажано ТО робити кожні 10 тисяч, ну так вийшло, що пройшло 11. Ну. Так, зажали хомут. Фішечки ми вставляємо назад там, де вони були. Раз, два. І оп, защелкнули. Так. Беремо новий фільтр. Фільтр я беру сюди. Кому там видно, кому не видно. Такої фірми. Новеньке, гарненьке, ставимо збільшеним. Ось кому ще збільшеним догори. Оп, стало. І защолкуємо. Тут у мене буде нова стяжка.
Так як стару ми перекусили. Хоп. І зажимаємо. Все, крутиться, держиться воно у нас. Ну, лишнє откусуємо. І так, у нас за декілька минут поміняли воздушний фільтр, топливний фільтр, масляний фільтр і зараз в обратному порядку все собираємо і заливаємо мастило. Ну, фільтр салону покажу пізніше. Такі діла. І так, таким на цей момент ми все поставили на місце, всі фільтра, всі кришки, новий акумулятор. Зараз будемо доливати мастило. Мастило ми беремо такої фірми 5В30. Відкручуємо заливну кришку. Для удобства поставимо лійку. Не поставимо лійку. Мастило у нас поміщається 4,5 літри. Після заливки будемо періодично перевіряти щуп, щоб налити в рівень. Заранше ми масло підігріли, так сказати. Поставили біля батареї теплої. Коли масло в теплому стані, воно рідше і затікає всі щілини швидше. Таким чином покажу далі. Щоб часто не перевіряти щуп. На каністрі є поділки. Ось видно, що ми залили 4 літри. Зараз по 100-200 грам будемо наливати, поки не буде рівень щупа. Ні більше, ні менше, щоб якраз був рівень. Так, залили ми, йдемося по каністрі 4,5 рівно. Скільки і думали, скільки і бажано. Зразу закриваємо кришку, щоб туди лишнє нічого не потрапило. Провіряємо щуп. На щупі бачимо, що у нас, ну, верхній рівень масла. На цьому наша заміна всіх фільтрів і мастила закінчена.
Поміняли акумулятор, це поміняли, все поміняли. Можна закривати багажник, цей капот. А, забувся. Ще не залишився фільтр салону. Його можна поміняти однією постаратися рукою. Знаходиться він. Так, щоб не засвічувало. Знаходиться він всередині. Отак буде видніше. Тут є дві защолочки по краям, тут одна і тут одна. Видвигаємо. У нас легко знімається бардачок. Ми його убираємо в сторону. Фільтр салону у нас знаходиться оце вгорі. Тут є такий пазик, так ми його щелкаємо. І все. Ось наш фільтр. Запоминаємо стрілочкою вниз. Акуратно ми його витягуємо. Хоп. Дивимося на його стан, він у нас грязний і дуже. Викинемо. Беремо новий, новий беру я Blue Prince, Brint. Витягуємо. Акуратно, бо він у нас бумажняний дуже, як то кажуть, ніжний. Витягуємо. Однією рукою неудобно, конечно, но постаратися можна. Витягли ми його з паковки, бачимо стрілочки. Стрілочки вниз. І ми його туди. Так, дивимося, що там нічого лишнього нема. А у нас нема. Ми його туди засовуємо. Оп, все, він став на місце. Стрілочками вниз, беремо кришку, ставимо її на місце до щелчка. Оп, щелчок, щелчок. Все, кришка у нас стоїть на місці. Ставимо назад бардачок, отак всуваємо його в пази. Зараз, зараз, зараз. Оп, стало. Тут воно само защелкнулось. Все, бардачок у нас на місці. Закриваємо. На заміна всіх фільтрів і мастила завершена. Дякую за увагу. Кому що не зрозуміло, пишіть коментарі і так далі.